30 вересня 2022 рік, Київська область, Броварський район. Хочу зараз показати невеличкий огляд своєї семирічної траншеї, де маю 4 кущики. В даному випадку зараз показую вам сорт Далмацький, мій лідер. Отакі висять чудові плоди. Ще багато дуже маю плодів, які би хотілося, щоб визріли, але будемо бачити по погоді, бо вересня фактично не було як місяця, який ми рахуємо, що це вересень. Цілий місяць у нас дощі, холодно, сиро. Тут була натягнута плівочка зверху. Зараз я її зняв, тому що збоку ось бачимо наступний кущик, це кущ сорту Брунсвік. Він тримався, тримався довго-довго. Я, до речі, не поливав його вже місяць тому. Останній раз там якийсь полив був невеличкий, але все одно від холоду, від сирості, від конденсату, який був під плівкою, він почав масово тріскати. І я вимушений був сьогодні зняти. Ось бачите, на що воно схоже. Одразу там гості мухи, мурахи і так далі. Оця траншейка у мене не глибока, вона фактично сантиметрів 20-25. Ось тут так у мене воно якби розміщено. Все це пригинається, все це ховається на зиму. Все досить просто, нічого складного немає. От, а тут трошечки далі маю глибиною 1 метр. Це вже не траншея, це вже яма. Там у мене в ямі на такі зовсім уже інші розміри, товщина пагонів і так далі. Це в мене теж кущик Далмацького. З цієї сторони йде. В тому році я його ретельно підрізав, бо вже не можна було пригнути, сховати в траншею навіть у метрову, то в цьому році не так багато плодиків, вони є, але, мабуть, що вони не дозріють. Побачимо, як вона складеться в жовтні з погодою. От, ну а от Брунсвік показав хороший потужний результат, як завжди. Ну, єдине тільки, що, мабуть, я буду технологію трошки змінювати, буду закривати агроволокном, а плівку накривати просто поверх оцих труб пластикових. І воно дасть свій результат для того, щоб вода не попадала зверху, тепло буде зберігатись, але не буде цього конденсату, власне, який і зробив багато шкоди. Так, ось ми маємо тут. От, зараз покажу це все діло з іншого боку.
Я дуже задоволений цією траншеєю ямою. Ось так у мене збоку з торця зроблено такою спеціальною плівкою. До речі, дуже якісна, спеціальна, армована. Ось тут так само ми бачимо. Оці слизняки роблять шкоду, хоча я і посипав, але ось бачите, все одно шкоду вони мені роблять. Ну, такі от висять. Дивіться, яка ж краса висить. Просто от візьму, зараз і зніму. О, що то там всередині? Мені здалося, що начебто туди щось залізло. Це просто, бачите, без окуляр. Зараз ми заглянемо. Так, по-варварськи візьму. Зручно. Я якраз зараз роблю вино, то в мене рукавичка резинова, гумова, з гуми. І вона мита. Спробую. Цукру могло би бути і більше, але і так добре, що так воно є. Ось звідси досить гарно видно, яка є товщина. Власне, чи пригну, ну, будемо бачити. Щось не пригну, але в мене є бажання ось трошечки отам підняти. Є в мене матеріал. Можливо, тоді воно все війде, бо чим більше залишиться пагонів, тим буде більше врожаю, тим якісніші будуть смокви. Ну, ось то, що я і казав, мурахи, хоча й сипав. От що робить оця така нестабільна волога погода. Вже зварили ми, два рази ми вже варення варили. Досить смачне. Зараз дуже тепло, мабуть, десь до 20 градусів сьогодні. Сонячно. Ну, от, власне, і вирішив я це зробити. І ось збоку сорт Мічурінська 10. Жодних розтріскувань там на цьому сорті я не бачу. Третій рік була вкрита агротканиною і зверху була плівка. Рослинка продувалася знизу, не було цього конденсату, який, власне, був на Брунсику та Далмацькому. І результат тут краще. Ну і, власне, сорт. О, дивіться. Це холера ще прийшла. Ракушка.
І слизні, і равлики якісь, що завгодно. Така юрточка тут зроблена. Ну, підемо вже далі. Раз вже так діло пішло, зараз покажу вам сорт Беянс. Теж ним теж дуже задоволений. Єдине, що багато залишив пагонів. І такий вийшов, власне, лісок. От, але дуже класний сорт. Без всяких у мене тут агротканин. Він прекрасно дозріває. Дивіться, яка чудова ягідка. О, ось така. Цукор має більше, чим у далмацького. Ну, і дивіться, яка краса. От вам і сорт Беянс. Ранній, один з ранніх сортів і дуже якісних. Тут маю пізній сорт Панаше. Є плоди, але маю сумнів, що вони дозріють. Але ж красиві. Та й людей саджанці цікавлять, трошки відводків поставив. І дуже мені подобається сорт Джин Ауфен, умовна назва. Багато ми вже з цього сорту з'їли ягід. Ось така чудово висить. І бачу, вон я вже там, бачите, внизу лежить одна. Мурахи вже її доїдають. Це, власне, за того, що воно накрите і не кожного дня сюди підходиш. І тоді ось так виходить. Але ж красиво. Ну, десь 110-115 грамів буде. Рекорд був десь до 150 чи 160 грамів. І є в мене результат на наступній траншеї. Ось тут у нас висить власна ягідка Харді Чикаго. Теж поставив купу відводків. Ось вона. Вона ще не готова. Ну, майже, майже, майже. Але може типу ще побути на пагоні. Трохи є ще зелених плодів. І глянемо, власне, з вами під плівку. Невеличка траншейка глибиною пів метра. Це у мене тут сорт Кастріло. Він був тільки в цьому році висаджений. Не зимував, а отам далі з величезною купою плодів Буддеор, але не знаю, чи вони дозріють. Якось завмерли. Просто завмерли. Оце так такий вигляд має ця траншейка. Ця аналогічна, 6-метрова.
І зараз покажу ще одну, яка планується в мене бути в парничку. Можливо, вже в наступному році. До речі, ось пізній сорт помідор. Це перший раз у нас таке, щоб стільки їх було. Це невеличка школка. Різні-різні сорти. А ось бачите, вже в цих великих ємностях він вже засинає. Що не скажеш про рослинки, які в траншеї. Зараз перед нами Масуї Дофін чи Дофін. Я вже декілька плодів з'їв. Ось такий чудовий. Чудова форма в нього така. І купа, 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 купа ще. Ну, на ніч я накрию. Знову краще, хай вночі буде йому трошки тепліше. Далі сорт Верте. Нема там чого зараз дивитись. Ще один. І якби все тут. От, ще є, до речі, купа всього цікавого. Ну, це покажу вже в наступному відео. Хочу зробити відео про свої смокви, які знаходяться ось в цих ємностях. Різні, різні сорти, їх дуже багато. Є багато відео знято про ці сорти. Зроблю так само і будемо разом з вами дивитись, будете коментувати, щоб знайти якраз ту альтернативу, яка буде підходити абсолютно кожному, тому що, в принципі, в контейнерах можна вирощувати абсолютно кругом. Кругом я маю на увазі в різних регіонах нашої з вами прекрасної країни. Ну, а зараз буду закінчувати це відео на позитивній ноті. Ось, власне, оцим сортом, яким я дуже задоволений. Сорт Сетімо. З нього вже чимало плодів було з'їдено. Але перша бреба, яка була на ньому, це була майже 160 грамів. І вона мене досить здивувала і своїми смаковими властивостями, і, власне, кольором всередині. Ну і тим, що в принципі, от, якби вже на другий рік от рослинка може дати такі результати. О, всім бажаю здоров'я, хорошого дня, мирного неба.